Задумайтесь на мить. Глибоко всередині кожного з нас, у тому, що Фрейд називав несвідомим, вирують доволі темні, примітивні бажання. Але ж подивіться навколо. Більшість людей так чи інакше намагаються бути корисними, добрими, створювати щось вартісне. Як це можливо? Ця загадка колись захопила Зигмунда Фрейда, і він дав їй особливе ім'я. Давайте зануримось у його надзвичайно потужну ідею про те, як ми даємо раду своїй внутрішній темряві.
Ось наш маршрут на сьогодні. Ми почнемо з психологічної загадки, яка лежить в основі всього, потім побачимо, як народилася теорія Фрейда, розглянемо її в дії і, зрештою, спробуємо перетворити на практичний інструмент для життя. Що ж, поїхали?
І ось тут починається найцікавіше. Усередині нас ніби живуть дві різні істоти. Одна інстинктивна, що прагне задоволення тут і зараз, а інша цивілізована, яка здатна на доброту та самопожертву. Як вони уживаються?
Просто подивіться на цю прірву. З одного боку сира неприборкана жадібність, лють, хіть, а з іншого – благодійність, наука, мистецтво. Фрейда спантеличило, як енергія першого може живити друге. Адже це не просто придушення темних бажань, ні, це їхня повна, майже алхімічна трансформація.
Історія цієї ідеї, до речі, почалася зовсім не в тихому кабінеті психоаналітика. Осяяння прийшло до Фрейда під час читання популярної у 19 столітті книги про подорожі. Саме там він натрапив на історію, яка стала ключем до розгадки.
Йдеться про хірурга на ім'я Йоган Фрідріх Діфенбах. Його життєва історія стала для Фрейда тим самим живим прикладом, що доводить теорію, прикладом дивовижної психологічної трансформації.
Тільки вдумайтеся в цей контраст. У дитинстві Діффенбах був, м'яко кажучи, жорстоким хлопчиком. Він отримував садистське задоволення, відрізаючи хвости собакам. Але ким він став? Видатним хірургом свого часу, піонером реконструктивної хірургії, який самовіддано рятував і зціляв людей. Як? Як одне могло перетворитись на інше?
І тут Фрейда осяює думка – це не збіг, це закономірність. Він припустив, що енергія того раннього, деструктивного імпульсу нікуди не зникла. Вона просто була перенаправлена, трансформована у свою повну протилежність. Сила дитячої жорстокості стала фундаментом для майстерності дорослого цілителя.
Так і народилося поняття сублімації. Це, по суті, психологічна алхімія. Процес, за допомогою якого психіка бере наші темні імпульси, агресію, егоїзм, заборонені бажання і перетворює їх на золото цивілізації, мистецтво, науку, прогрес.
І як тільки Фрейд знайшов цей ключ, він почав відкривати ним усі двері. Він почав бачити прояви сублімації буквально скрізь, у багатьох великих досягненнях людства.
Ну, давайте подумаємо. А що як видатний детектив так добре розуміє логіку злочинця, тому що несвідомо бореться з власними темними імпульсами? Або політик, що так палко опікується бідними, чи не перенаправляє він свою колишню дитячу жадібність? Це ж абсолютно новий погляд на людську мотивацію, правда?
Мабуть, найяскравіший приклад Фрейда – Леонардо да Вінчі. Фрейд припустив, що ця неймовірна невтомна допитливість і творча енергія Леонардо живилися його сублімованою сексуальною енергією. Тобто замість фізичного вираження цей потужний потяг був повністю перетворений на прагнення пізнати світ і творити.
Але сублімація – це не лише про геніїв та історичних постатей. Насправді це фундаментальний процес дорослішання, через який проходить абсолютно кожна людина. Згадаймо, з чого все починається. У дитинстві світ обертається навколо нас. Ми хочемо всього, хочемо негайно і не приймаємо відмов. Наші бажання нарцисичні та абсолютні. І ось, по суті, все наше дорослішання – це і є один великий, іноді болісний процес сублімації. Ми поступово вчимося відмовлятися від ідеї, що можемо отримати все, що заманеться. І вчимося замінювати свої початкові інфантильні цілі на більш реалістичні, зрілі та соціально прийнятні.
І ось тут ми підходимо до найважливішого. Цей процес ніколи не закінчується. Життя – це, по суті, постійний потік маленьких і великих розчарувань. І кожного разу, коли наші бажання розбиваються об реальність, у нас є вибір – впасти у відчай або сублімувати.
Добре, теорія – це чудово, а що на практиці? Як можна свідомо використовувати сублімацію як інструмент, щоб краще давати собі раду з неминучими розчаруваннями життя?
Давайте будемо чесними. Наші бажання майже завжди будуть більшими за реальність. Ми завжди будемо хотіти трохи більше, ніж можемо отримати. І саме тому здатність сублімувати – це не якась розкіш, а життєва необхідність для психічного здоров'я. То як це зробити? Процес можна розбити на три кроки. Перший і найважчий – це мужність визнати своє розчарування, подивитися йому прямо в очі. Другий – це свідоме рішення: добре, я не буду тонути в цьому болі, я візьму цю енергію і спрямую її на щось інше. І третій – це, власне, творчий акт – використати цю потужну енергію фрустрації для створення чогось цінного.
Подивіться, як це працює. Замість того, щоб дозволити заздрості роз'їдати зсередини, можна перетворити її на паливо для власних досягнень. Біль від знехтуваного кохання. Він може стати серцем великого роману чи фільму. Це і є мистецтво психологічної трансформації в дії.
І все це підводить нас до одного дуже глибокого і, на диво, оптимістичного висновку, який лежить в основі всієї теорії Фрейда.
Ось вона, можливо, ключова думка. Успішне життя – це не коли всі наші первинні дитячі бажання задоволені, а коли ми з мудрістю, терпінням і креативністю знаходимо повноцінні, задовільні другі варіанти.
Тобто зріла людина, згідно з Фрейдом, не та, що уникає розчарувань, а та, що навчилася їх продуктивно використовувати. Вона перетворює свої найбільші печалі на джерело сили, творчості та сенсу.
Тож наостанок варто замислитись. Енергія яких невиконаних бажань чи розчарувань просто зараз чекає на те, щоб її перенаправили на щось нове, конструктивне і, можливо, навіть величне, адже вміння сублімувати – це, можливо, і є справжнє мистецтво жити.